Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні продовжуємо вивчати члени речення і поговоримо про додаток. Додаток – один з трьох другорядних членів речення, який означає предмет. Предмет, на який спрямована дія. Зверніть увагу, якщо підмет називає предмет, який є виконавцем дії, то додаток називає предмет, на який ця дія спрямована. Відповідає на питання непрямих відмінків. Пригадаймо, непрямі відмінки – це всі, крім називного. Найчастіше додатки виражаємо іменниками або займенниками. Іншими частинами мови додаток виражається рідше. Запитання до додатка ставимо від присудка, так, тому що він належить групі присудка. Іноді це може бути і інший член речення, який виражається іменником, який утворений від дієслова, тобто від дієслівним іменником. Розгляньмо декілька прикладів. Робоча бджола мед носить. Ставимо питання від присудка. Носить кого що? Питання знахідного відмінка, тобто це додаток. Хто що знає, тим і хліб заробляє. Знає кого що? Що? Знову ж таки, питання знахідного відмінка. Ми визначили додаток. Зверніть увагу, в першому прикладі додаток був виражений іменником, у другому прикладі – займенником. Друга частина речення. Тим і хліб заробляє. Заробляє ким чим? Питання орудного відмінка. Теж ми визначили з вами додаток. Він любить читати. Любить кого що? Читати. Зверніть увагу, додаток виражений інфінітивом. Можемо легко замінити його іменником. Він любить кого що? Читання. Розгляньмо види додатків. Додатки бувають прямими та непрямими. Прямий додаток означає предмет, на який спрямована дія. Як він може бути виражений? Ми його виражаємо іменником у формі знахідного відмінка без прийменника.
Побачив кого що? Рекламу. Знайшов кого що? Вихід. Другий спосіб. Іменник у формі родового відмінка, якщо перед присудком є частка «не». Не спитав поради. Та іменником у формі родового відмінка, якщо дія переходить не на весь предмет, а лише на його частинку. Додав цукру. Непрямий додаток називає предмет, на який дія не спрямована безпосередньо. Може стояти у формі будь-якого непрямого відмінка, крім тих випадків, про які ми з вами вже говорили. Також непрямий додаток може вживатися при дієсловах на, ся, або ж може виражатися інфінітивом. А зараз виконаємо вправу. Нам потрібно з вами визначити синтаксичну роль виділених слів. Мабуть, одне з найскладніших для вас – це визначати синтаксичну роль інфінітива. Ось таку вправу ми і виконаємо з вами зараз. Екскурсоводи пропонують гостям столиці насолодитися краєвидами Дніпра. Зверніть увагу. Екскурсоводи пропонують, ставимо питання, кого що насолодитися? Фактично, дивіться, знову ж таки, інфінітив можна замінити іменником. Екскурсоводи пропонують гостям насолоду, да, тобто кого що? Інфінітив виконує роль додатка. Також ви можете поставити питання, а чому слово «насолодитися» не є частиною складеного присудка? Зверніть увагу, дієслово «пропонують» стосується екскурсоводів. А ось «насолодитися» – це слово стосується гостей. Тому це різні члени речення. Розгляньмо друге речення. Мати перша навчила мене любити роси. Навчила мене чого? Любити. Знову ж таки, інфінітив можемо замінити іменником. Навчила мене любові.
Тобто це і є додаток. Дід-провідник зупинився, наказав залазити в комиші й скласти свої клунки. Наказав кого що? Залазити. Наказав кого що? Скласти. Знову ж таки додатки. І останнє речення. Не вчи орла чого? Літати, а солов'я чого? Співати. Теж додатки виражені інфінітивами. На сьогодні наш урок з вами добіг кінця. Дякую за увагу. Якщо ви хочете ще більше вправ та завдань з української мови, переходьте за ку ар-кодом, який знаходиться на екрані, та виконуйте завдання у зручний для вас час. До зустрічі на наступних уроках!